Я Рощук Марія, студентка п'ятого курсу навчально-наукового юридичного інституту Національного авіаційного університету. Перед сьогоднішніми вступниками, абітурієнтами стоїть складне завдання – це вибір майбутньої професії та вищого навчального закладу, де вони будуть здобувати той чи інший кваліфікаційний рівень. Вступивши на перший курс, я стала профоргом академічної групи і от протягом 5 років брала активну участь в житті і в діяльності саме первинної профспілкової організації. Зараз я стала головою первинної профспілкової організації студентів та аспірантів НАУ, основним завданням якої є захист прав та свобод студентів. Національний авіаційний університет дає можливість розвиватися як особистість в навчальному, в науковому та в творчих процесах. В кожної людини, зокрема, і всіх людей загалом є мета у житті, прагнучи до якої вони, люди, одне відкидають, а інші вибирають. Точно так само і я. Серед великої кількості вищих навчальних закладів України вибрала Національний авіаційний університет. Цей вибір стимулює моє життя, адже хто не йде вперед, то йде назад. І саме тут кожен студент може реалізувати себе як особистість. Саме тому я вважаю, що кожен абітурієнт, який хоче здобути високий кваліфікаційний рівень, отримати хорошу освіту, повинен і може вступати в Національний авіаційний університет, обравши той напрямок підготовки, який йому подобається.